Продовжую розмову про штучний інтелект. Китайська влада розробляє і масово впроваджує штучний інтелект у військовій сфері. Офіційно Китай підтримує ідею контролю штучного інтелекту людиною, говорить про відповідальне використання та дотримання міжнародного права. Але при цьому не підписує глобальні обмеження на автономну зброю. Це означає, що Китай хоче бути першим у підготовці армії до майбутнього, в якому штучний інтелект стане ключовим чинником сили. Спробуємо розібратися спокійно, чітко і по суті. Подивимось, що відбувається на практиці. Зі ЗМІ відомо, у Китаї вже діють системи прогнозування бойових сценаріїв на базі штучного інтелекту, автономні платформи розвідки, дрони, які діють у зграях без постійного керування, нейромережі для аналізу супутникових знімків та електронної розвідки. Це не експерименти, це вже включено у структуру армії. Які це дає переваги на полі бою? Китайське керівництво готується до війни, і перевагу на полі бою отримує той, у кого вищий темп. Штучний інтелект дозволяє цей темп суттєво прискорити. Він швидко і точно обробляє великі масиви даних, дозволяє керувати та контролювати в реальному часі. Також штучний інтелект відкриває можливість ведення так званих сірих конфліктів, війн без формального оголошення через дрони, кібератаки, інформаційні операції. Це не про майбутнє. Те, що я розповів, не про плани, це вже дійсність. І Китай один з тих, хто хоче бути першим. Продовжу в наступному ролику. Далі розповім, що саме робить штучний інтелект у китайській армії. До зустрічі, ваш таємний писар.